Всім добрий ранок. Річка Прут, поплавочна вудка. Тільки світає, але я вже, в принципі, вудку розклав. Зараз ще поводок треба зав'язати. Сьогодні маю молоді, качани молодої кукурудзи і опариш. Це і наживка, і прикормка буде. Ось таке місце цього року тут на поплавок ще не ловив. А тут болото і, в принципі, прийдеться серед води стояти. Зараз що, йду готувати прикормку. Як замішаю прикормку, туди молодої кукурудзи ножиком наріжу і додам глини, щоб вона була важка. Це закормлюю. Тоді перев'яжу поводок, треба на поплавочній вудці поміняти. Та й, в принципі, все. Якраз поки це зроблю, вже, думаю, поплавка буде добре видно на воді. Прикормку взяв RealFish Плотва, мотиль. За потреби ще буду домішувати. Поки не стоїть тут. Сумніваюся, що тут хтось цього року кормив. Так що може риба зразу на корм не стане. Не знати, як вона тут стане. І як тут з рибою теж я не знаю. Але щось буде клювати, в крайньому разі верхоплавка. Колись серпень-вересень така моя улюблена наживка молода кукурудза була. Голень в основному на неї клює, іноді маренка попадає, рибець і ще річ підусто. Ну і верхоплавка. Зварив. То і сиру кришуть бачу, але я і прикормку, і ловлять на сиру кукурудзу. Ну, молоду, найм'якенька, але я все-таки люблю зварити. Я зараз туди кришу прикорм. Ножиком тако зрізаю. І тепер до цього ще глин. Такі дуже тверді кулі роблю, вони тому будуть довго стояти. Все, а це вже буде на докорм. І дуже зав'яжу гачок. І поводок.
Катана 14 номер. Часто цю жилку використовую. Sunline Super 0148, якраз такий діаметр. Ходовий, скажімо так. Поводок зав'язав. Тепер ще глибину зміряти. Ну, в принципі, така глибина може бути. Чіпляє, але грузило піднімає вище. Така рознесена. Поводок. Маленьке грузило тут. Ну, а більше туди далі змістив. Поки що буду так пробувати. На кукурудзу покидаю. Так, є покльовка на кукурудзу. Непогано. Непогано. Це головень. Оп. Дивіться, який кленик. То жадно заїв. Оп. Поки що у сітку. Це діло. Ха-ха. А це діло. Варена кукурудза. <laughs> Рулить. Скільки я на неї риби переловив. Одне зерно я пробував колись і два-три більші гачки ставити. Одне зерно саме найкраще. Є знову. Нічого собі. Це ще більше.
Ось такий клень. А це ще більше. Це за 5 хвилин вже дві риби. Клює прямо тут, де закормив. Не нижче. Ну, притул підійшов на корм. Якраз тут, де кульки впали, над ними поплавок проходить і там клює. Покльовка знов. З'їла кукурудзу. Плюс може бути, що це такий ранковий кльов, а потім перестане і все. Буде тільки якась верхоплавка ловити, все може бути. Поки клює, треба ловити. Наживку, звісно, не міняти. Є! Оце так. Киклені. Один за одним. Оп. <laughs> Вже три штуки. <laughs> Четвертий. Вирішив тут подальше сісти на цей ящик. Як надоїсть стояти, можна тут ловити. Є знову. Я вибрав такий качан, де зерна так рідко ростуть. І легко їх так пальцями відривати. Оп. Кругленькі кукурудзи найкраще. Одно зернятко.
Так, щоб жало чуть-чуть вилізло. Це такі клені сьогодні йдуть. Ось такі голоні. Є, є знову. <laughs> Ну, покльовки тут поплавок є і раз і під воду. Та зверніть увагу, я був на річці, прийшовши, навіть було трохи темно. Прокормив і кльов зразу почався, так що риба починає клювати дуже ранком тепер. Зараз треба буде докормити.
О! Знову. Аж фрикціон підігрує. Ох, красота! Оце я сьогодні марена. Це марена. Що я казав, в основному головень, марена. Ну як? Досить часто марена попадає на кукурудзу. Я поки що все в садок, а потім відпускаю рибу. Що марена це іноді їй непогано така попадає. 30 плюс сантиметрів то на поплавок є що тягнути. Де є карась, то і карась ловиться. Та і коропа ловив на пруті, на кукурудзу і карася, і навіть ловив <laughs> такого до кілограма карася. Такого на кукурудзу. Рибець, так, різна риба. Я думав, що навпаки, місце не розкормлене, і риба може не так швидко підійде на корм, а може і не дуже схоче підходити. А то навпаки, може навіть і краще вийшло. І, до речі, замітив, перші риби, там головень, гачок був <laughs> далеко в роті. А вже ті, що останні ловив, то вже так зараз за краєчок губи, за шкірку, скажімо так. Є, є. Я знову. Риболовля. О, дивіться, у пащі скільки корму, бачите? Може попробую витрясти. Ось дивіться, ось на пальці. Цілий рот корму. Їсть він прикормку. І то так їсть жадно. Там, напевно, цілу кульку. Та, яка лежить на дні, то він, напевно, її тако виїдає. Зараз треба докормлювати. Трохи про снасті. Поплавочне вудилище 5-метрове Brain Apex Bolo. Жилка 0,22, поводок 0,148, 14 номер гачка, поплавок 3 грами.
Так, стало гірше клювати, я вже 7 проводок без риби у мене. Повторний докорм. Прикормка з кукурудзою є. Додаю глини знову. Я зараз на опариш половлю. Цікаво, як там з іншою рибою. Вже поплавок в сторону пішов і риба є. І це верхоплавка. Бачите? Вона тут також на точці стоїть, я в цьому навіть не сумнівався. Так, щось на опариша взяло не таке, як верхоплавка, щось більше. Головень. Що це таке? А, окунь. <laughs> Хе-хе-хе. Ну, окунь теж класно. На корм підходить дрібна риба, а за ним і окунь. На Дністрі, до речі, коли було ще судака достатньо. Ну, тут ця Івано-Франківська, Тернопільська область. То там як на фідер ловили, то одна вудка постійно мусила на живця закинути туди. Це ловиш на фідер, це судачки лиш прокльовували. Фідер, пружинка і між тими вудками по-любому на живця треба було закидати. Так, поки що на точці домінує верхоплавка. Кидаєш і зразу риба. Це хто у нас? Це рибець невеликий. Верхоплавка підійшла і все. Одного рибця здурив, окунь, але решта верхоплавка. Сідаю я на ящик і йду трохи на кукурудзу. Дальше половлю. А ще якогось треба здурити кленик. І є такі. Ще на кукурудзу. Клень.
Таких риб <laughs> значно приємніше ловити, ніж верхоплавку. Кукурудза знову спрацювала. Докорм, докорм. Без цього ніяк. Щоб хоч одного-двох спіймати. Може, десь півгодини немає покльовки. Зачепив опариша, ще трошки на опариш половлю. Подивлюсь, яка риба підійшла за цей час. Головень просто вже не хоче клювати. А тут по-любому якась риба є, що на корм підійшла. Я от хочу побачити. Що півгодини ще на опариш половлю. Хто це? Підуства. Трохи розкормив, поки ловив на кукурудзу, а на точку підійшла підуствина така мала. Ну як, мала зловилась, але може й різна. На підуству то вона може і весь день, в принципі, клювати. Так, попередній раз фідером ловив до 12 годин, то вона, в принципі, ловилась. Ну, одну спіймав, подивлюсь, як надальше буде. Півгодинки ще половлю. Час зранку ловив, то що рибець, верхоплавка, окунь, не було підуства. Ну, десь зараз підійшла. Верхоплавка, як без тебе.
Верхоплавка. Так, є, це точно не верхоплавка, головень. А ні, підуста. Є, таки підійшла вона на корм. Вже друга. Так, ще підуство. Ні, окунь. Ну, що підуство, а то окунь. Сьогодні другий, до речі, на опариша. Значить, окунь почав клювати, можна йти спінувати. Є. Непогане щось. Оп. Є підуствина. Нормальок, симпатично. О! Таки вона підійшла. Друзі, на цій чудовій рибі сьогоднішню риболовлю завершую. Солодка кукурудза зранку просто розрив був по головню. Потім вже перестав клювати і все. Ну що, головень і марена, що попалась одна. А зараз вже підійшла підуствина, вже доїдає той корм, який ще є. І все. Кормити треба по-любому. <laughs> Улов файний. Два окуні, марена. Скільки то кленів. Оп! Бачили, вискочив. Само відпустився найбільший клень, поплив. Дивіться, то що ще один такий файний, дивіться, оба. Так, один вискочив, два, три. Дивіться, ще симпатичний, чотири, 5, 6, 7, 8, 8, 9, 9, 10 головнів спіймав, 2 окуні, один і тут ще один. 10 головнів, 2 окуні, 3 підустви. А там скільки то верхоплавок і маренка. Гарно, гарно. Ну що, друзі, річка Прут знову потішила уловом. І таке, ну, в принципі, все як ловив, на що ловив, показав. Не забувайте підписуватись. Посилання на снасті буде під відео. Коментуйте, запитуйте щось. Ну і до зустрічі!